Звук цих сталевих повітряних птахів, які отримали ЗСУ від партнерів, змушує окупантів ховатися по норах, як миші. На прохання наших підписників ми зібрали в цьому відео всі гелікоптери, які використовують сили оборони, у тому числі нещодавно передані, яких до цього ви ще не бачили. UH-60 Black Hawk – це американський багатоцільовий гелікоптер, який виробляє компанія Sikorsky Aircraft. Black Hawk має на озброєнні два кулемети, керовані ракети повітря-повітря та повітря-земля, а також некеровані ракети. Екіпаж Black Hawk складається з трьох осіб, окрім яких гелікоптер може перевозити ще 11 військових. Максимальна швидкість чорного яструба – 296 км на годину. Тривалість патрулювання у повітряному просторі – 2 години. В Україні Black Hawk використовує головне управління розвідки. А так виглядає ударний бойовий гелікоптер Мі-35, який використовують ЗСУ. Це експортна версія радянського ударного вертольоту Мі-24В, який часто називають літаючим танком. Мі-35 озброєний автоматичною гарматою ГШ-23Л та здатний нести керовані і некеровані авіаційні ракети. Екіпаж летючого танка – 2-3 особи, а десант складається з 8 військових. Мі-35 має броньовану кабіну з бронесклом та паливні баки із системою самогерметизації. Максимальна швидкість металевої пташки – 305 км на годину. А це гелікоптери Westland WS-61 Sea King, які теж використовують сили оборони. Sea King – це британська ліцензована версія американського гелікоптера Sikorsky S-61. Головне призначення Sea King – це виконання завдань з протичовнової боротьби. Екіпаж гелікоптера складається з двох осіб, ще 10 осіб може перебувати на борту вертольоту. Крейсерська швидкість Sea King – 190 км. Sea King стали першими гелікоптерами західної розробки, які Україна отримала від початку широкомасштабного вторгнення. Ще один ударний вертоліт в арсеналі ЗСУ – Мі-24. Його прозвали летючим бронетранспортером. Сили оборони України використовують Мі-24 для ураження ворожої бронетехніки. Озброєння цих гелікоптерів різниться у залежності від модифікації. Ранні версії Мі-24 мають установку з 4 кулеметів калібру 12,7 мм, а пізніші – стаціонарну гармату ГШ-32. Також Мі-24 несе керовані та некеровані ракети і додатково бомби, касетні боєприпаси та авіаційні мінні контейнери. До речі, Україна також отримала від партнерів системи дистанційного мінування «Volcano», які можна використовувати не тільки з наземного транспорту, а й з авіації. Контейнери з мінами кріпляться на спеціальні панелі, встановлені на гелікоптерах. У момент польоту вертольота система «Volcano» автоматично формує мінні поля. А ще Канада допомагає модернізувати українські гелікоптери пристроями виявлення дронів.
На цих кадрах німецький багатоцільовий гелікоптер з двома двигунами MBB Bo 105. Він може бути озброєний шістьма керованими ракетами Euromissile HOT або вісьмома протитанковими ракетами BGM-71 TOW. ЗСУ використовують цю повітряну техніку для спостереження, а також для транспортування пасажирів і вантажів. Перед відправкою в Україну ці пташки пройшли глибоку програму ремонту і модернізації, яка в тому числі включає заміну всієї авіоніки. А ця пташка має назву Ка-32 і теж застосовується ЗСУ. Це радянський середній транспортний вертоліт співвісної схеми з двома турбованими двигунами і шасі, що не збираються. Ка-32 є цивільним розвитком пошуково-рятувального гелікоптера Ка-27ПС. Ка-32 всіх модифікацій обладнуються двигунами українського виробництва потужністю 2200 кінських сил. Вантажопідйомність гелікоптера 5000 кілограмів. Гелікоптери Ка-32 Сили оборони України отримали від Португалії. Ще один радянський гелікоптер в арсеналі ЗСУ – це Мі-8. Це середній мультипрофільний гелікоптер з двома турбованими двигунами. Мі-8 є найбільш масовим у світі. Таких гелікоптерів вироблено понад 17 тисяч одиниць. Мі-8 може бути озброєний авіаційними ракетами, гарматами, протитанковими ракетами та установками для скидання мін. ЗСУ використовують Мі-8 як ударний вертоліт. Також ці вертольоти виконували медичну евакуацію та доставку під час оборони Азовсталі. Ще один радянський гелікоптер на службі ЗСУ – це Мі-2. Це легкий багатоцільовий вертоліт, який може використовуватися як бойова, санітарна, зв'язкова і транспортна машина. Він має максимальну швидкість у 210 км на годину і дальність польоту у 580 км. ЗСУ використовують Мі-2 як легкі ударні, евакуаційні та розвідувальні вертольоти. А це дальномагістральний пасажирський гелікоптер Eurocopter EC-225 Super Puma. Цей важкий вертоліт здатен перевозити до 24 пасажирів, не враховуючи двох пілотів та одного бортпровідника. На відміну від інших гелікоптерів, EC-225 Super Puma Україна отримала ще до широкомасштабного вторгнення. Загалом до України було поставлено 55 гелікоптерів на суму в 551 мільйон євро, 21 з яких гелікоптери моделі EC-225. Ну а цю американську легенду, а саме ударний гелікоптер AH-64 Apache, Україна хотіла отримати від США ще в 2023 році. Проте через складність обслуговування цих гелікоптерів, їх високу вартість та особливості ведення бойових дій, зокрема насиченість полю бою різними видами ЗРК, що робить використання гелікоптерів Apache невиправдано ризикованим, від ідеї запиту цих машин відмовились.
Окрім вертольотів «Apache», Генеральний штаб ЗСУ подавав офіційний запит до США на отримання ударних вертольотів AH-1Z Viper. Україна хотіла отримати 12 американських вертольотів, від яких відмовилась Словаччина. Проте цей запит залишився без уваги і не був затверджений. Також Україна офіційно зверталася до Австралії щодо передачі гелікоптерів MRH-90 Taipan, які Австралія вивела з експлуатації. Це багатоцільові гелікоптери, призначені для десантування військ, медичної евакуації, пошуково-рятувальних робіт та перевезення вантажів і техніки. Проте австралійський уряд відмовив та утилізував повітряну техніку, аргументуючи це тим, що гелікоптери були не в льотному стані. Своєю чергою посол України в Австралії назвав утилізацію тайпанів втраченим шансом посилити оборону України. Аналогічна ситуація була й з австралійськими гелікоптерами Eurocopter Tiger, які Австралія ухвалила рішення вивести з експлуатації до 2028 року. Запити України на отримання вертольотів Tiger від Австралії, які вона збирається списати, на сьогодні залишаються без відповіді. А от гелікоптери Airbus H145 Україна отримала ще до широкомасштабного вторгнення. Airbus H145 – це багатоцільовий вертоліт, який має компактний розмір, велику та гнучку конфігурацію кабіни, а також потужні двигуни. Екіпаж гелікоптера складається з однієї-двох осіб, пасажиромісткість до 9 пасажирів, максимальна допустима швидкість 278 км на годину. В Україні цих повітряних пташок використовує Нацгвардія, прикордонники та ДСНС. А це вантажопасажирський гелікоптер Bell 427. Ще на початку широкомасштабного вторгнення в рамках кримінальних проваджень його вилучили в родини Медведчука. Bell 427 – це легкий вертоліт з двома двигунами, який може брати на борт до 7 пасажирів, не враховуючи двох пілотів, а також розвивати швидкість у 256 км на годину. Нині конфіскований гелікоптер Bell 428 використовують Збройні сили України. А так виглядають гелікоптери SA-330 Puma, 8 одиниць яких Україна отримала від Португалії. Це транспортно-евакуаційний гелікоптер, головне призначення якого – перевезення особового складу та евакуація поранених. Він може брати на борт до 16 солдатів. Ще на початку вторгнення ЗСУ приземлили російський гелікоптер Ка-52 «Алігатор». Це бойовий вертоліт, який здійснює розвідку місцевості, цілі вказівки і координацію дій групи бойових вертольотів. «Алігатор» був приземлений лише з незначними пошкодженнями, що дало можливість українським інженерам вивчити його конструкцію, побудову системи авіоніки, бронювання двигуна та інші деталі. Така інформація корисна як з точки зору виявлення слабких місць машини, так і з точки зору запозичення технологій для власного виробництва.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!